Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про ще один метод розв'язування систем лінійних рівнянь, а саме про метод додавання. Як же виконувати метод додавання, як його використовувати? Давайте розберемо відразу ж таки на прикладі. У нас є ось така, наприклад, система п'ять ікс відняти y дорівнює три і, наприклад, три ікс додати y дорівнює, ну, наприклад, давайте тринадцять. тринадцять. Ось таким чином. Треба розв'язати цю систему рівнянь. У даному випадку будемо використовувати метод додавання. Спочатку нам потрібно знайти змінну, яка має в обох рівняннях коефіцієнти протилежні. Тобто, наприклад, якщо якась змінна або x, або y має і у цьому рівнянні, і у цьому, наприклад, коефіцієнт мінус п'ять або п'ять, наприклад, так? Е, мінус чотири та чотири, один, мінус один. У даному випадку дивіться, е, ось у цьому рівнянні та ось у цьому в нас змінна y, ось тут та ось тут, має протилежні коефіцієнти. Ось тут вона має коефіцієнт мінус один, а ось тут плюс один. Тому що ми будемо зараз тут робити? Ми можемо додати ось це рівняння до ось цього. Тобто, що я маю на увазі? Додаємо. Ми додаємо лівій частині, лівій частині рівняння, тобто у нас буде п'ять ікс відняти y, додати три ікс, додати y, ось таким чином. І дорівнює три додати тринадцять. Ось таким чином. Ну і тепер розкриваємо дужки, у нас буде п'ять ікс відняти y, додати три ікс, додати y, дорівнює шістнадцять. Y, мінус y плюс y це буде нуль. п'ять ікс додати три ікс це буде вісім ікс, дорівнює шістнадцять. І звідси х дорівнює два. Ось таким чином. Тобто метод додавання полягає у тому, щоб позбутися у двох рівняннях, у двох рівняннях змінної якоїсь. Ми знайшли х. Тепер підставляємо в якесь з цих рівнянь значення х. Ну, давайте, наприклад, підставимо ось оце. Тоді в нас буде п'ять помножити на два, тобто десять, відняти y дорівнює три, так? Ну і звідси y дорівнює сім. Тобто відповідь у нас буде два і сім. Ось таким чином.
Також, що ще можна робити, дивіться, розберемо ще один приклад а, системи. Ось така, наприклад, система. Давайте шість ікс додати три ігрек дорівнює, наприклад, вісім. І, наприклад, чотири ікс додати три ігрек дорівнює, ну, наприклад, там два. Ось таким чином. Дивіться, у даному випадку ми не бачимо е, ніяких протилежних коефіцієнтів у якоїсь змінної. Тобто у y тут плюс три та плюс три, а ось тут плюс шість та плюс чотири. Ну, дуже гарно. Але е, ми можемо не тільки дода- е, додати одне рівняння до іншого, але й відняти від одного рівняння друге. Тобто, якщо ми віднімемо е, ось від цього рівняння ось це, ось як це буде виглядати, у нас буде шість ікс додати три ігрек, відняти чотири ікс, додати три ігрек. І це дорівнює вісім відняти два, тобто шість. Розкриваємо дужки, в нас буде шість ікс додати три ігрек, відняти чотири ікс, відняти три ігрек, дорівнює шість. три ігрек відняти три ігрек це буде нуль. шість ікс відняти чотири ікс це буде в нас два ікс. І це дорівнює шість. Ну і звідси х дорівнює три. Ось таким чином. Тобто віднімати рівняння ми також можемо. І це також входить до методу додавання. Ми знайшли х, тепер підставляємо, ну, наприклад, ось це рівняння замість х дві, трійку. Тоді у нас буде дванадцять додати три ігрек дорівнює два, звідси три ігрек дорівнює мінус десять, ну і звідси y дорівнює мінус десять третіх. Тоді відповідь у нас буде три та мінус десять третіх. Ось таким чином. Також можуть бути випадки, ось такі, наприклад. Система, наприклад, три ікс додати п'ять ігрек дорівнює десять. І, наприклад, сім ікс відняти чотири ігрек дорівнює десять. Е, не десять, давайте, давайте, наприклад, вісім. Дивіться, у даному випадку що ми бачимо? Ми не бачимо ні протилежних коефіцієнтів ні тут, ні тут. І також ми не бачимо хоча б рівних коефіцієнтів ні тут, ні тут. Тоді що робити? Ну, дивіться, у даному випадку нам потрібно, ем, щоб в хоча б однієї змінної, ну, наприклад, давайте візьмемо y, щоб в змінну y в нас коефіцієнти були або рівними, або протилежними. Ну, у даному випадку дивіться, ось тут у нас плюс п'ять, ось тут мінус чотири.
Дивіться, що ми можемо зробити, щоб ось тут та ось тут стали протилежні коефіцієнти. Дивіться, ми можемо помножити ось плюс п'ять на чотири, можемо помножити, так, це буде плюс двадцять. А, а якщо ми мінус чотири помножимо на плюс п'ять, це буде мінус двадцять, так? О, тоді, як я вже казав, ми можемо ліві та праві частини рівняння множити на якесь число, яке не є нулем. Тоді давайте помножимо ось це рівняння на чотири, а ось це рівняння на п'ять. Тоді в нас буде у результаті дванадцять ікс додати двадцять ігрек дорівнює сорок, тридцять п'ять ікс відняти двадцять ігрек дорівнює м, також сорок. Ну і тепер що ми робимо? Додаємо, тому що ось тут у нас при y протилежні коефіцієнти. Тоді ось це в нас зничтожується. дванадцять ікс додати тридцять п'ять ікс, це буде в нас сорок сім ікс. сорок та сорок це вісімдесят. Х у нас дорівнює вісімдесят сорок сім. Це ми ж знайшли х. Тепер знайдемо y. Підставимо ось це значення. Ну, наприклад, ось це рівняння. Тоді у нас буде три помножити на вісімдесят сорок сім, додати п'ять ігрек дорівнює десять. Ось таким чином. А, тоді тут у нас буде двісті сорок сорок сім, ми нічого не можемо скоротити. Звідси y у нас дорівнює, п'ять ігрек у нас дорівнює десять відняти двісті сорок сорок сім. Тоді давайте представимо десять у вигляді дробу зі знаменником сорок сім. Це буде чотириста сімдесят сорок сім. І відняти двісті сорок сорок сім. чотириста сімдесят відняти двісті сорок, це буде двісті тридцять. двісті тридцять сорок сім. І, але це п'ять ігрек. Це п'ять ігрек, тому а, ще ми можемо ну, поділимо на п'ять. Ось тут. Тоді, якщо ми поділимо ось тут на п'ять, п'ять ми перенесемо у знаменник. Тоді в нас буде двісті тридцять поділити на сорок сім помножити на п'ять. Ось таким чином двісті тридцять та п'ять ми можемо скоротити. двісті тридцять поділимо на п'ять, це у нас буде один, а тут сорок шість, так? сорок шість. Тоді y в нас це сорок шість сорок сім. Ось таким чином. Тобто відповідь в нас буде вісімдесят сорок сім, ось х, та сорок шість сорок сім. Ось така відповідь.
Тепер до практики. Перший приклад. Y додати шістнадцять ікс дорівнює два, три ігрек відняти шістнадцять ікс дорівнює чотири. Ну, одразу ж таки ми можемо побачити, що при х в нас протилежні коефіцієнти, тому можемо додати два рівняння. Y, ну ось це зничтожиться, звісно ж таки. Y додати три ігрек, це буде чотири ігрек. два додати чотири, це буде шість. Отже, y дорівнює шість четвертих або три других. Або три других. Тоді підставимо замість y, ну, наприклад, ось це рівняння три других. У нас буде три других додати шістнадцять ікс дорівнює два. Звідси шістнадцять ікс дорівнює е, два відняти три других, це буде у нас одна друга. Так? Ну і звідси х дорівнює одна друга поділити на шістнадцять, це буде в нас одна тридцять друга. Ось таким чином. Тобто відповідь у нас буде одна тридцять друга та три других. Наступне. вісім ігрек відняти сім ікс дорівнює мінус дев'ять. вісім ігрек додати х дорівнює два. Що ми можемо зробити тут? Дивіться. У нас немає протилежних коефіцієнтів, але в нас є рівні коефіцієнти при y. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо відняти від цього рівняння ось це. Віднімаємо, ось це у нас зничтожиться. Мінус сім ікс відняти х, це буде мінус вісім ікс. Мінус дев'ять відняти два, це буде в нас мінус одинадцять. Тоді звідси х дорівнює одинадцять восьмих. Х дорівнює одинадцять восьмих. Тоді підставимо замість х, наприклад, ось у це рівняння, щоб знайти y. Тоді в нас буде вісім ігрек додати одинадцять восьмих дорівнює два. Дорівнює два. вісім ігрек дорівнює два відняти одинадцять восьмих, це в нас буде п'ять восьмих, якщо я не помиляюсь, так? п'ять восьмих. Тоді звідси y дорівнює п'ять восьмих поділити на вісім, це буде у нас п'ять шістдесят четвертих. Тобто відповідь у нас буде одинадцять восьмих та п'ять шістдесят четвертих. Наступне. два ігрек додати чотири ікс дорівнює вісім.
чотири ікс відняти шість ігрек дорівнює нулю. Що можна тут зробити? Дивіться, ми тут не бачимо е, протилежних коефіцієнтів, але ми бачимо рівні коефіцієнти при іксах. Ось тут. чотири та чотири. Тоді можемо від цього рівняння відняти ось оце. Ось це, звісно, зничтожиться. два ігрек, ось тут дуже уважно, дуже уважно. два ігрек відняти мінус шість ігрек. Мінус мінус шість ігрек це буде плюс шість ігрек, так? Тоді в нас буде вісім ігрек, так? Це дуже важливо, не помилитись. вісім відняти нуль, це буде вісім. Звідси y дорівнює один. Тоді підставляємо замість y, наприклад, ось це рівняння один. У нас буде два додати чотири ікс дорівнює вісім. Тоді чотири ікс дорівнює шість, звідси х дорівнює три других. Звідси х дорівнює три других. Отже, відповідь у нас буде три других та один. Наступне. Х відняти п'ять ве дорівнює п'ять. п'ять ікс додати два ве дорівнює двадцять шість. Що можна тут зробити? Дивіться, тут вже у нас немає ні протилежних коефіцієнтів, ні рівних коефіцієнтів. Отже, що можемо зробити? Ну, дивіться, ми можемо, наприклад, помножити ось це рівняння на п'ять, щоб при х в нас був коефіцієнт п'ять, і тут у нас також коефіцієнт п'ять. Тоді можемо від цього рівняння відняти це. Але ми можемо також помножити, наприклад, ось це рівняння на два, а це рівняння, наприклад, на п'ять, щоб ось тут у нас було мінус десять, а тут плюс десять. Але, звісно ж таки, набагато зручніше просто помножити ось це рівняння на п'ять, щоб тут було п'ять. Давайте так і зробимо. Це набагато доречніше буде. Тоді отримаємо у результаті п'ять ікс відняти двадцять п'ять ве дорівнює двадцять п'ять. п'ять ікс додати два, додати два ве дорівнює двадцять шість. Віднімаємо. Тоді ось це в нас зничтожиться. Мінус двадцять п'ять ве відняти два ве, це буде мінус двадцять сім ве. двадцять п'ять відняти двадцять шість, це буде мінус один. Звідси v дорівнює одна двадцять сьома. V дорівнює одна двадцять сьома, тоді підставимо замість v, ну, наприклад, ось це рівняння, щоб знайти х. Тоді в нас буде х відняти п'ять помножити на одну двадцять сьому, це буде п'ять двадцять сьомих. І це дорівнює п'ять. І звідси х дорівнює, а, так, дорівнює п'ять, да? Угу. І звідси х дорівнює п'ять цілих п'ять двадцять сьомих. Ось таким чином. Тобто відповідь у нас буде п'ять цілих п'ять двадцять сьомих та одна двадцять сьома.
Наступне рівняння, е, наступна система. Y відняти два ікс поділити на чотири дорівнює нулю. шість ікс відняти y дорівнює п'ять. Ну, дивіться, спочатку давайте ось тут спростимо. Якщо ми щось ділимо на щось і отримаємо у результаті нуль, ну, в даному випадку ми щось ділимо на чотири, отримаємо нуль. Тоді у даному випадку чисельник у нас повинен дорівнювати нулю. Тоді y відняти два ікс дорівнює нулю, тому що нуль поділити на чотири це буде нуль. І переписуємо ось це шість ікс відняти y дорівнює п'ять. І що дуже гарно, дивіться, ми бачимо, що при y у нас протилежні коефіцієнти, так? один та мінус один. Тоді можемо додати ці два рівняння. Y уйдуть. Мінус два ікс додати чо-, додати шість ікс, це буде у нас чотири ікс. нуль та п'ять це буде п'ять. Х звідси дорівнює п'ять четвертих. п'ять четвертих. Тоді підставимо замість х, наприклад, ось це рівняння п'ять четвертих. У нас буде шість помножити на п'ять четвертих, це у нас буде, а, у нас буде п'ятнадцять других, я, наскільки я не помиляюсь, так? п'ятнадцять других відняти y дорівнює п'ять, дорівнює п'ять. Тоді звідси y дорівнює п'ятнадцять других відняти п'ять. п'ять підставимо у вигляді дробу зі знаменником два, тобто десять других. п'ятнадцять других відняти десять других, це буде п'ять других. Тобто у відповіді в нас буде п'ять четвертих та п'ять других. На цьому поки що все. На наступному уроці ми продовжимо з вами вирішувати систему лінійних рівнянь з двома змінними, використовуючи метод додавання. До зустрічі, вдачі у вивченні математики.